Скажи мені, хто ти, не кажи мені свого імені. Його дали тобі батьки, не питаючи тебе. Не кажи мені про свою професію. Це те, що ти робиш, щоб вижити, а не те, ким ти є. Не розповідай мені свою історію, ні про свої травми, ні про свої успіхи. Це лише сліди, які ти залишив на піску, це не твої ноги. Якщо я заберу в тебе все це, якщо я заберу твою роботу, твого партнера, твої гроші і твою пам'ять, що залишиться? Ми живемо в жаху від цього питання. Ми проводимо життя, будуючи міцну клітку ідентичності. Ми кажемо: я такий, я архітектор, я сумна людина. Ми чіпляємося за ці ярлики, як потопаючий чіпляється за дошку посеред океану. І тому ми страждаємо. Ми страждаємо, коли життя вимагає від нас змін. Ми страждаємо, коли дзеркало показує нам нову зморшку, або коли звільнення забирає титул з нашої візитівки. Ми відчуваємо, що якщо змінимося, то помремо. Але що, якби ця клітка, яку ти так ревно захищаєш, була лише сном? Що, якби людина, якою ти себе вважаєш, була не більше, ніж маскою, про яку ти забув, що вона на тобі? У найближчі хвилини ми не будемо вчити щось нове. Ми будемо розучувати те, ким ти себе вважаєш. Ми вирушимо до серця стародавнього Китаю, щоб прожити найбільш бентежну і визвольну притчу в історії. Історію, яка має силу розчинити твої страхи і показати тобі, що ти нескінченно вільніший, ніж ти міг собі уявити. Якщо ти відчуваєш, що тягар бути кимось тебе виснажує, якщо ти шукаєш притулку спокою в цьому світі ярликів і вимог, я запрошую тебе зупинитися на мить. Залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Це не для алгоритму, це для зв'язку. Цей маленький жест допомагає цьому посланню свободи дійти до 10 душ, які сьогодні потребують нагадування про свою справжню природу. Зроби глибокий вдих, розслаб напругу в щелепі. Подорож починається зараз. Більше 2300 років тому, в період воюючих царств, жив чоловік на ім'я Чжуан Чжоу. Чжуан Чжоу був дрібним чиновником у лаковому саду міста. Він був розумним, спостережливим чоловіком, але він був втомленим. Його життя, як і твоє, було сповнене форм і протоколів. Щоранку Чжоу мусив одягати свою офіційну туніку. Він мусив зав'язувати пояс певним чином, що вказував на його ранг. Він мусив вітати своїх начальників з точним нахилом голови. Він мусив перейматися ціною на рис, чутками про війну на кордоні, очікуваннями своєї родини. Чжуан Чжоу відчував вагу свого імені. Чжоу.
Цей звук прив'язував його до землі. Бути Чжоу означало мати обов'язки. Це означало мати минуле, про яке шкодуєш, і майбутнє, якого боїшся. Бути Чжоу означало, що його тіло боліло від вологи, а його розум ніколи не переставав крутитися, рахуючи, оцінюючи, вимірюючи. Одного літнього дня спека була нестерпною. Повітря було нерухомим, важким, наповненим дзижчанням цикад, які, здавалося, кричали на сонце. Чжуан Чжоу, виснажений паперовою роботою і формальностями двору, шукав притулку в тіні великого старого дерева в саду. Він зняв офіційну шапку, послабив пояс, що тиснув йому живіт. Він ліг на прохолодну бамбукову циновку. Він подивився вгору, крізь гілки дерева. Він побачив шматочки блакитного неба між зеленим листям. Він побачив, як світло танцює, байдуже до проблем людей. Його повіки почали важчати. Звук цикад перетворився на гіпнотичне гудіння. Вага його тіла, вага його історії, вага бути Чжуан Чжоу почала розчинятися у важкості сну. Його думки, які зазвичай були як мавпи, що стрибають з гілки на гілку, заспокоїлися. Турбота про гроші зникла, турбота про репутацію випарувалася. Відчуття втомлених ніг зникло. Чжуан Чжоу заплющив очі і переступив поріг. Раптом з'явилося світло. Але це було не важке і спекотне світло літа. Це було вібруюче світло, сповнене кольорів, які не мали назви. І з'явився рух. Вже не було гравітації. Вже не було важкого тіла, прикутого до землі. Було тріпотіння – швидке, легке, електричне. Чжуан Чжоу більше не було. На його місці був метелик. Я хочу, щоб ти спробував відчути те, що відчув він. Уяви, що у тебе більше немає кісток. У тебе більше немає напружених м'язів. Твоє тіло тепер крихке і прекрасне, розфарбоване кольорами заходу сонця і ночі. У тебе є крила. Два вітрила з живого шовку, що ловлять вітер. Метелик змахнув крилами і піднявся. Йому не треба було йти кудись. У нього не було наради, не було пункту призначення, не було мети. Його єдиною метою було літати. Метелик відчував потоки повітря, ніби це були невидимі магістралі. Він піднімався спіраллю до сонця, відчуваючи тепло на своїх крилах, а потім падав каменем униз, граючи з гравітацією.
Найдивовижнішим у цьому стані був не політ. Це було забуття. Метелик не знав, що він Чжуан Чжоу. У нього не було жодного спогаду про чиновника лакового саду. Він не пам'ятав боргів, не пам'ятав війн, не пам'ятав, що таке людська істота. Його розум був чистою присутністю. Це була свідомість, повністю занурена в акт буття. Він побачив розкриту квітку півонії, що пропонувала свій нектар. Метелик спустився. Його лапки, тонкі як нитки, торкнулися оксамитових пелюсток. Він розгорнув хоботок і випив солодку рідину. Це був абсолютний сенсорний екстаз. Не було судження. Ця квітка краща за іншу. Ні. Була лише солодкість. Метелик танцював між кущами. Він зустрічався з іншими метеликами, і вони танцювали в повітрі, ефемерний і досконалий танець, без слів, без ярликів, без імен. Він почувався нескінченно легким. Він почувався правильним. Він відчував, що цей політ, ця свобода, це єднання з вітром було його справжньою природою. Він завжди був метеликом. Як він міг бути чимось іншим? Ідея мати важкі ноги і ходити по землі здалася б йому абсурдним кошмаром, якби він міг її згадати. Але він не міг. Він був щасливий. Не ейфоричним і нервовим людським щастям, яке завжди боїться втратити те, що має. Це було спокійне щастя того, хто знаходиться саме там, де має бути. Це було щастя бути вітром, бути квіткою, бути польотом. Метелик дозволив м'якому вітерцю нести себе, пролітаючи над струмком, бачачи своє відображення у воді. Кольорові плями, що танцювали на відображеному небі. «Я тому це», – подумала свідомість метелика, – «я – свобода». Але будь-який сон, яким би яскравим він не був, має межу. Щось потягнуло його. Важкість, невидимий якір, кинутий з дна океану реальності. Махати крилами стало важко, повітря стало густим. Вібруюче світло почало тьмяніти, поступаючись місцем сірим тіням. Він відчув холод, він відчув вагу. Раптом стався спазм. Очі розплющилися. Перше, що він побачив, була текстура бамбука циновки, що тиснула на його щоку. Він відчув скутість у шиї, він відчув піт на спині, він відчув гравітацію, що притискала його до землі. Чжуан Чжоу підвівся, приголомшений. Він подивився на свої руки. Це були людські руки. Плоть, кістки, зморшкувата шкіра. Він торкнувся обличчя, борода, ніс, лоб. Подивився на свої ноги. Важкі, непридатні для польоту. Його серце калатало від розгубленості. Людська пам'ять повернулася, як бурхлива повінь.
«Я Чжуан Чжоу», – сказав він собі. «Я чиновник, я в саду, я заснув». Але відчуття польоту все ще було там. Він міг відчувати вітер на крилах, яких у нього більше не було. Він міг відчувати смак нектару, який його людський рот не міг пити. Радість метелика все ще пульсувала в його грудях, стикаючись із сірою реальністю його людського існування. І тоді, у цьому проміжному стані, між сном і неспанням, виникло питання, яке назавжди змінило філософію. Чжуан Чжоу подивився на свої руки. Потім подивився на небо, де секунди тому він літав, і прошепотів. Хвилину тому я був метеликом, я весело пурхав, роблячи те, що мені подобалося. Я не знав, що я Чжуан Чжоу. Раптом я прокинувся, і тепер я безпомилково і важко Чжуан Чжоу. Він зупинився. Страх і диво змішалися в його горлі. Але тепер я не знаю, чи це я, Чжуан Чжоу, бачив сон, що я метелик, чи я метелик, який у цю мить заснув і бачить сон, що він Чжуан Чжоу. Питання зависло в гарячому повітрі дня. Хто був сновидцем, а хто і сном? Чи було його людське життя з усіма його турботами і реальностями просто кошмаром метелика, який дрімав на квітці? Що було реальним? Чжуан Чжоу встав. Але він більше не ходив так, як раніше. Земля відчувалася менш твердою, його ім'я відчувалося менш важливим. Він торкнувся можливості бути іншим. І зробивши це, він відкрив, що його ідентичність, те, що він називав «я», не була закритим ящиком. Це були обертові двері. Він відкрив трансформацію речей. Тепер я хочу, щоб ти повернувся зі мною. Залиш сад Чжуан-цзи і повернися до свого життя, до свого стільця, до свого екрану. Можливо, ти думаєш, це гарна історія, але я знаю, що я не метелик. У мене іпотека, у мене є ім'я, у мене реальні проблеми. Але чи ти впевнений? Тривога, яку ти відчуваєш, той біль у грудях через майбутнє, через те, хто ти є, походить від фундаментальної помилки сприйняття. Помилки, яку Чжуан-цзи намагається виправити цією притчею. Помилка – це вірити, що ти іменник. Ти віриш, що ти фіксована річ, статуя. Я адвокат, я сором'язливий, я невдаха, я хороша мати. Коли ти бачиш себе як статую, будь-який удар життя загрожує розбити тебе. Якщо ти є адвокатом і тебе звільняють, ти відчуваєш, що перестаєш існувати.
Статуя розбивається. Якщо ти є чиїмось партнером і тебе покидають, ти відчуваєш, що вмираєш. Якщо ти є молодим і у тебе з'являються зморшки, ти відчуваєш, що розсипаєшся. Чжуан-цзи пропонує нам ліки метелика. Ти не іменник, ти дієслово, ти не фіксована річ, ти процес, ти подія, ти сніння, ти політ, ти зміна. Метелик не переймається тим, що перестане бути гусеницею. Гусениця повністю розчиняється всередині лялечки, щоб стати чимось, що зовсім не схоже на те, чим вона була. Це повна трансформація. Як застосувати це завтра вранці, коли ти відчуєш страх перед змінами чи невизначеністю? Торішем. Практика деідентифікації. Коли ти відчуваєш, що якийсь ярлик тисне на тебе, наприклад, якщо ти почуваєшся невдахою через помилку, постав собі запитання Чжуан-цзи. Скажи собі: я невдаха, чи я свідомість, яка тимчасово бачить сон про досвід невдачі. Це створює простір, це відокремлює тебе від фільму, це нагадує тобі, що ти – екран, а не спроєктоване зображення. Екран не брудниться від фільму жахів, ти не бруднишся від своїх обставин. 2. Прийняти трансформацію речей. Ухуа. У даосизмі все перебуває в постійному потоці. Літо стає осінню, дитина стає старцем, життя стає смертю, а смерть – життям. Страждання приходить, коли ми намагаємося заморозити потік. Ми хочемо, щоб літо тривало вічно. Ми хочемо бути молодими завжди. Наступного разу, коли ти зіткнешся з великою зміною, звільненням, переїздом, втратою, не кажи собі «я втрачаю своє життя». Скажи собі «я прокидаюся від одного сну, щоб увійти в інший». Те я, яким ти був на тій роботі, закінчило свій сон. Тепер починається сон нового етапу. Якщо ти чіплятимешся за попередній сон, за гусеницю, ти страждатимеш. Якщо ти віддасися новому сну, метелику, ти полетиш. Треть. Свобода незнання. Чжуан-цзи закінчує свою історію без відповіді. Він не каже «насправді я людина». Він каже «я не знаю». Це незнання – це найвища свобода. Якщо ти не знаєш жорстко, хто ти, ти можеш бути ким завгодно, чого вимагає момент. Якщо ти не захищаєш ярлик «я серйозна людина», ти можеш грати. Якщо ти не захищаєш ярлик «я сильна людина», ти можеш плакати і просити про допомогу. Жорсткість – це смерть. Гнучкість – це життя. Метелик не має пенсійних планів, не має корпоративної ідентичності. Він просто реагує на вітер. Ти можеш навчитися жити так внутрішньо. Ти можеш виконувати свої зовнішні обов'язки, платити рахунки, але внутрішньо знати, що ніщо з цього тебе не визначає. Що ти мандрівник, а не багаж.
Уяви на мить, що це життя, яке ти живеш просто зараз, з твоїми поточними проблемами, є лише сном космічного метелика. Уяви, що в будь-який момент ти можеш прокинутися в реальності більш широкій, більш світлій, де твої нинішні проблеми здаватимуться такими ж маленькими, як вчорашній сон. Хіба це не знімає тягар з твоїх плечей? Хіба це не робить твої драми трохи менш жахливими? Якщо все є сном усередині сну, тоді нема чого втрачати, нема чого захищати. Є тільки досвід, політ, нектар, вітер. Чжуан-цзи не просить нас покинути світ. Він просить нас жити в ньому з легкістю того, хто знає, що це гра. Грай свою роль батька, працівника, громадянина. Але грай її, знаючи, що це костюм. Не пришивай костюм до своєї шкіри, бо одного дня тобі доведеться його зняти. Друже мій, подруго моя. Наступного разу, коли ти подивишся в дзеркало і відчуєш тугу часу, або коли хтось запитає тебе, хто ти, і ти відчуєш тиск визначити себе, посміхнися, згадай лаковий сад, згадай кольорові крила. І згадай, що ти набагато більший за ту маленьку історію, яку ти розповідаєш сам собі. Візьми з собою цю мантру. Використовуй її, коли відчуєш, що стаєш жорстким, коли страх змін паралізує тебе. Повтори у своєму серці. Я не чіпляюся за гусеницю, якою я був. Я є політ метелика, яким я стаю. Повтори ще раз. Я є політ. Якщо ця стародавня притча сьогодні трохи полегшила твій тягар, якщо вона дала тобі відчути той свіжий вітерець свободи, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти свідомих сновидців. Підпишись на канал «По той бік Інь і Ян». Тут ми не шукаємо фіксованих відповідей, ми шукаємо запитання, які відчиняють двері. Натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну подорож до забутої мудрості. І пам'ятай, не сприймай свого персонажа надто серйозно. Ти можеш прокинутися в будь-який момент. Дякую за твій час, що є тканиною твоїх снів. Літай високо. До зустрічі!